Футбольний прогноз Прем'єр-ліга, чемпіонат України, 13-й тур, неділя, 23 листопада, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую всім завжди за підтримку. Поговоримо про другий за ліком матч у неділю. Це матч Полісся Епіцентр. Перший матч був Кривбас Верес. Я вже дав на нього. Дивіться трошки раніше свій прогноз. Тепер в Житомирі відбудеться матч сьогодні. У неділю Полісся грає з Епіцентром на центральному міському стадіоні міста Житомир. Полісся четверті на початок цього туру. А ні, вибачаюсь, треті були. Були треті. Я даю показники на початок туру. Третє Полісся були. Епіцентр 13. Ну, вже не останній. Я думаю, трошки Епіцентру можна видихнути, але ненадовго. Я вважаю, що явний фаворит в цьому матчі Житомирський клуб. Навіть неймовірна перевага буде на полі. Так, спроби атакувати будуть і у Кам'янець-Подільська, але навряд чи це приведе до будь-якого успіху. Ну, як мінімум, можливо, тільки що хіба що заб'ють гол. Це і все. Не більше. А Полісся заб'є і 2, і 3, і стільки, скільки потрібно для переконливої перемоги. Ось якраз переконливу перемогу Полісся я і прогнозую. Я навіть вирішив, друзі, взяти фору. Фору на Житомир мінус 1,5. Полісся Житомир, фора мінус 1,5, 2,19. Це означає, що вовча зграя з Житомира повинні виграти у 2 м'ячі, а то і більше. 2,19. Дякую, що слухаєте і дивитесь мене. І якщо хоча б капочку корисні мої поради і прогнози, можете пригостити мене смачною кавою по реквізитам в описі. Дякую наперед. Отже, друзі, нагадую, я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції по всім видам спорту. Ласкаво просимо.
Саме найголовніше для нашого контенту, для нашого каналу — це ваша підтримка, друзі. Тому перевіряйте і не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і писати змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Такі строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Чим зміг, допоміг, що у мене на душі, те я і виклав. Я хочу, щоб і ви так чинили. Все, що у вас на душі, пишіть у коментарях. Я завжди нетерпляче чекаю ваші коментарі і завжди уважно всіх їх читаю. На багато з них я відповідаю, на всі не можу відповісти, тому що дуже багато відосів, дуже багато коментарів. І на самі цікаві, самі влучні коментарі я відповідаю завжди. Дякую, що ви підтримуєте мій канал. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Всім успіхів, удачі, всім па-па.